Ну що, один колега вже вигружений. Зараз мені позвонили, сказали заїжджати і відкрити одну сторону ззаді. Будуть витягувати плитку через бік. Ну, у мене там тільки плитка, я ж кажу, тому я <clears throat> зараз здаю назад, аби там тільки ніякої легкової не стояло. Стоять, ну, далеченько вроді як. Тут просто проїзний двір, ви поняли, що робиться? Що я вам казав, що тут машин скільки стоїть. Тут отаке от двіжуха, як, як, як в уліку. Так, щоб колегу не зацепити. Єсть. Пройшов. Так, що у нас по часу зараз? одинадцять п'ятдесят чотири. Ну, дванадцята година. Той маркет я швидко, там половинка, він, він, ну, там тікучки такої нема. Він в половин, які в рази менший, ніж цей. І там, я думаю, то все буде теж швидко і, мабуть, я там стану на ночовку. Скоріше до всього. Заїжджаю в самий кінець і наліво прямо в ворота. Он цей вже поставщик проскочив. А ні, він теж, мабуть, направо буде йти, побачу зараз. Вузьковато яка. Так, ось зараз прямо будуть ворота. Все, мені зараз відкривають і я заїжджаю акуратненько, щоб не зацепити. Давайте буду заїжджати, тоді включусь, як вигружусь. Все, розвантажили мене. Я виїхав з маркета. Переїжджаю на інший. Забрали п'ять палет плитки. Протримали майже годину. Ну, нічого, таке буває, бо там стоїть ще одна машина, розвантажується. А, я став, скажімо, не на рампу, а збоку просто, і мене вивантажили. Так, тут дуже вузько, плюс машин куча. Все, друзі, їду на інший маркет. Зараз виїжджаю, їду по вулиці, повертаю праворуч, там далі ліворуч, коротше, покажу вам. Тут трохи все напаковано, так що стоїть все забито машинами. Тут просто прохідний двір, якщо чесно. Якщо чесно, так, обережно. Обережно.
Запис іде. Зараз я вас вдягаю на лоба і їдемо з вами так, щоб все було вам чітко видно. Мої рухи, що, куди і як. Е, трохи опускаю сідушку і починаю зйомку. Так, ви теж лізете, молодці. Ви ж бачите, що їде тягач. Ну куди ви лізете, блядь? Ну що? Що ти стоїш? Заїжджай кудись. Блядь, дивиться, що їде тягач і сунеться, блядь. Люди вообще безпардонні. Ну ти ж бачиш, що грузова машина їде, що вузько. Куди ти лізеш? Якого ти хера лізеш, блядь? Не, треба всунутися, а потім стоять лицем крутить вправо-вліво. Куди ж його залізти, блін? Так, по місту не треба включати е, ближнє світло. Так, так, так. Зелена стрілка. Ну це така стрілка, мені кажеться, вона просто указує напрямок, але ну ніяк не виїзд під червоний світлофор. Е, тим паче тут, де такий рух транспорту. Тож я навіть лізти не буду. Подиви, які вони швидкі, а? Як вискакують. Просто, ну, молодець, який вискочив як. Так, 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 так. Я був там разочок. На всякий случай зараз включу, але він тут так, він тут недалеко від мене. А зараз їду по прямій. Потім повертаю праворуч. Їду теж по прямій, а потім повертаю ліворуч. Коротше, якось так.
В Миколаєві погано працює навігація, чомусь тупить, може так потрібно, не знаю. Google карта щось тормозить. Ривками якось працює, думає, думає, потім раз включається, тебе на якомусь відрізку дороги, типу, кидає. Я ж кажу, може тут так зв'язок, може так самі спутники працюють, не айс. Багатенько тут світлофорів. Бачите, в одному положенні, от я включив, воно якось задумалось і все. І коротенькі світлофори такі от стояли, стояли, бачите скільки. Вони тільки поїхали, відразу червоний. Угу. О, роздуплився. Да, тут зараз е, світлофор буде, трамвайні путя, і ми через них переїжджаємо і направо. Коряги такі, треба обережно, щоб не зацепить тент. Так, начебто по висоті нормально. Видно, що місцями ветки обломані від причіпів. Знак вантажівкам по прямій. Ну да. Сподіваюсь, що мене зараз швидко поставлять на розвантаження, бо ці всі, е, які стояли машини, вони всі тут повністю, в них повна вигрузка на цьому маркеті. Тільки в мене, виходить, тільки частична половина. Ну, яка половина? П'ять палет зняли з плиткою і все. Ой, братик, то ти б вже проїхав би. Чого ж ти стоїш? Да я фурою би проїхав би. Так, тут ухожу я направо на світлофорі.
Непонятні дії, то він хотів виїхати, включив аварійку, постояв, заїхав назад. Може, просто не побоявся, да, побоявся. Зараз виїжджає. Я ж йому помаячив дальнім, щоб типа виїжджав, чого він так, ну хто його знає. Щось людина засумнівалась, не захотіла виїжджати, хоча я пропускав. Тупить навігація, бачите, дергається щось. І не до, не, не я вже стою на повороті, а вона ще не доїхала до цього поворота. Поїхали. А цікавий світлофор такий червоне, червоне, вісім, сім, шість, п'ять, чотири секунди. Клац, сразу зелений, жовтого немає. <laughs> Тоже по-своєму. Так, людину пропускаємо. Дядько, наскільки короткий у вас світлофор, а ви єле йдете, друже. Так, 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 да. Тут їду прямо. І там на іншому світлофорі далі. Там через один, по-моєму, чи через два світлофора ліворуч повертаю. Поїхали. Пройшов я кільце і повернув наліво. За кільцем наступний поворот наліво. Все, йду прямо до маркета, по правій стороні в мене буде маркет. Десь через п'ять, ні, менше, кілометра чотири десь. Ну, от три і три, як показує навігація до маркета. Навіть не чотири, а три і три кілометри. В принципі, він тут, я ж кажу, недалеко. Тепер, звісно, хотілося б зараз е, рівно, ну як не рівно, а тринадцять одинадцять. Хотілося б, щоб мене зараз е, там, ну, в період годинки розвантажили і дали б завантаження на обраточку. Так, щоб я до вечора завантажився і собі спокійно виїхав до Кропивницького на, ем, знову на паркінг, на ночовочку. Було б непогано, якби так вийшло. Це при умовах в тому, що буде завантаження, бо колега той, який переді мною розвантажився, ще ви бачили, я проїжджав його, він стояв на парковці на тому маркеті, де плитку вигрузили. Тож, може бути таке, що, що я сьогодні буду прикурювати на, на парковці тут. Може бути навіть і таке. Ну нічого, тоді підемо в маркет, щось підкупимо, так? Є сковородочка, є каструлька, щось приготовлю. Буду відпочивати, якщо не дадуть роботу. Я сильно не, ну, не парюсь, сьогодні вівторок. Е, якщо дадуть завтра середа, в четвер розвантаження, ну і так, в принципі, непогано.
В принципі, непогано. Тут десь я їхав минулого разу, коли був давненько вже, був ремонт дороги. Я сподіваюся, що за цей час вже зробили. А може і не робили. Може я щось путаю, може це не тут. Я ж кажу, що я давно тут не був вже. Так, друзі, під'їжджаю ось до маркета, повертаю і зразу у ворота до розвантаження. Обережно, щоб на бордюрку не наїхати. Поки паркуюсь, під'їжджаю до воріт. Охорона зазвичай, як я знаю, десь всередині. Вони знають, коли приїжджаєш, тут же десь камери стоять, вони бачать. Під'їжджаю до воріт і чекаю, коли мене запустять на територію. Або може навіть треба сходити і сказати, що я приїхав, щоб вони запустили. Бо тут зачинено так, він потім охоронець переходить і відкриває ворота. Все, я на місці. Зараз відмічаю те, що прибув на розвантаження. І фіксую кілометраж. Все, чекаю, коли мене запускають. Заїду, розвантажуся і будемо бачити, що далі. Друзі, ну що, хвилина часу, підійшов охоронець. Я навіть не встиг кілометраж записати. Підійшов охоронець і зразу мене запустив. Так, тут треба обережно заїжджати, бо трохи, бачите, вузькувато, між поддонами треба брати більший радіус, щоб нічого не зацепити. Отак, і на бордюрку не наїхати. Бачите, як акуратненько. Ювелірненько так. І тут те ж саме. І газова труба ще йде, треба обережно. Тут більш теж брати аж сюди. Отак, до тих палет. Оп, і тут потихеньку треба що зробити? По прямій протягнути вперед. Так, ще поддони в них так весело стоять, наче спеціально, знаєте. <laughs> Коротше, головне, щоб середня ось пройшла. Коли проходить середня ось, тоді все чітко виходить. Ну, прицеп проходить повністю. Головне, щоб оце середня ось, середнє колесо із тих трьох, так? Коли воно проходить, от за нього препятствие проходить, все, тоді хвост вийде в будь-якому випадку. Тобто ви не зачепите. Ось попереду рампа. Зараз здаю вперед, стаю під рампу, відкриваюся і мене вигружають. Отакі діла. Давайте, друзі, почнемо працювати. Так, народ, ну все, мене розвантажили. Я виїжджаю, стою на парковку. Значить, скинули мені завдання на завтра. На чотирнадцять тридцять я маю вантажитись Сандорою. Тут, в Миколаєві. Тож, поки стою, буду тут ночувати.
Так, виїжджаємо з зазором. Обережно дивимося, щоб прицеп пройшов. Головне витягти прицеп, щоб отут уголок не зацепити. Отак, дивіться. Оп, все. І тут він пішов отак під углом. Шикардос. Отак от стою. Ворота я ще не закривав. Зараз отут стану. Запаркуюсь отак і буду тут ночувати. Ось вода. Минулого разу, коли я тут був, я так само тут ночував. Зараз я здам назад, щоб не стоять кабіною на дорозі, ви поняли, туди до дороги близько. Краще стану отут подалі. Ось так от паркуюсь. І ось тут ось ночую. Ось так. Все, а завтра мені аж на обід на завантаження на Сандору. Ось такі справи. Так що чекаємо, я стою, відпочиваю. Часу зараз п'ятнадцять тринадцять. До завтра в такий час я вже буду вантажитися. Тобто, ну, сутки мені стоять прийдеться. <laughs> Прийдеться добу мені стоять. Ну, мушу, а що робити? Давайте включимось далі. Будемо працювати. Все, закази ці закрив, два маркета обслужив, зараз піду закрию ворота. І чекаю завантаження. Для мене доба, для вас секунда. Поїхали. Так, друзі, після розвантаження така тема. До мене під'їхали люди з мого каналу, які підписані і дивляться моє відео. Я хочу їх привітати. Доброго дня.
Всем привет.
Привіт, як звати?
Э, Вова Николаев, лайк, подписка, комментар.
<laughs> Дякую, Вовчик.
Кто где будет, обязательно, что сахарка, обнять, поцеловать, покружить, поставить на место. И вы сами знаете, яблочки в дорогу.
Да, дякую, дякую, дякую. А вас як звати?
Аня зовут.
Аня. Аня мене знімає паралельно, бачите? <laughs> Да,
Блогеры они такие.
Так что лайк, подписка, да?
да. Так, друзі, а ну вставайте разом, зафіксуємося так. Все, радий, що приїхали. Дякую вам. До речі, друзі, дивіться, мені люди зробили крутий підгон. Це те, що я люблю. <laughs> Отакий от кульок смачних яблук. Ну, не знаю, наскільки смачні, я ще не куштував, але миколаївські яблуки.
Миколаївський, Миколаївський.
Так, то ми ще те саме. То зараз поспілкуємося, все. От бачите, які приємні моменти, коли працюєш і робиш контент для людей. Тож я, я вам дуже вдячний, друзі, що ви заїхали, провідали мене, бо я стою до завтра, завтра в мене завантаження на Сандорі. Ну, це відео буде, блін, ну десь через п'ять серій, не раніше, бо я як ну, на, на, те саме, наснімав, наснімав, потім запиляв, коротше.
Ну, ничего страшного. Намонтируешь, да, я уже.
Да, закинув. Зараз ще там виходять. Ну, завтра в мене зараз така тенденція через день. Тоді ж все, я вам подякував, друзі. Гарного дня.
Взаимно.
Так, а, а что?
Так, Сахарочок, у нас з тобою друзі. Е, запросив на рум-тур е, <laughs> своїх глядачів каналу. Так що, так от якось так, дивіться, обзор кабіни, я не знаю. Показувати на відео тут мені нема чого того обзор, але ж людям цікаво, запросив до себе, подивляться, зараз поспілкуємося. Вони привітались з Сахарком.
<laughs> Сахарок.
Под... <laughs> Да, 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 да.
West Coast.
Да, да, да. І довольні всі. Ми, коротше, е, спілкуємося і продовжуємо далі. Рейс буде завтра в мене, я включуся, все побачите. Погнали. Ну що, Сахарочок? Нормальні люди, так? Заїхали, привітали, побачилися. Дякуючи. Дякую моїм глядачам. Поспілкувались. Все здорово. Приємні люди. Познайомилися. Коротше, я вам подякував за підгон. Такий <laughs> пакет, ще раз покажу, такий пакет яблук. Ну, я, я яблучки люблю, ви це знаєте. Дякую вам. Ось так проходить мій вечір у місті Миколаїв. І завжди радий, друзі, в кого є можливість, переходьте на мій інстаграм, додавайтеся в друзі, я всіх прийму, воно там можна і самому додатися. В мене відкрита сторінка в інстаграмі. Чому? Тому що ми можемо там написати один одному приватні смс, а не в коментах. І ну, таким чином ось люди зі мною зв'язались через інстаграм, написали мені. Володя мені написав, я відповів, кажу, сказав, де я знаходжуся, пересіклися, поспілкувалися і познайомилися. Так що завжди радий, друзі, всіх обняв, підняв, покрутив, поставив на місце, як то кажеться, лайк, підписка, коментар. Давайте до зустрічі, починаємо робити завтра.